Трамп <laughs> продовжує чудити. Звичайно, ну, як для його віку, він прикольний чувак. І <laughs> якби він не був президентом США і від США не залежала доля України, то з цього, ну, можна було поприколюватися. Мемів і вистачає, але він прямо от сам їх творить, <laughs> не дожидаючись, хто там ще що. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, от взяв і власноруч запостив картинку, де він <laughs> сидить на троні чи таке папське крісло, де він у ролі Папи Римського. Ну, от одягнутий, от, ну, загугліть, побачити цю картинку. Я не дуже заглиблююся щодо релігійності Трампа. Це він, очевидно, прихожанин якоїсь протестантської церкви. Але ким би він взагалі не був, чи до якої церкви не належав, чи взагалі був атеїстом, ну, так от взяти, от, нап'ясти на себе мантію, чи як це називається, всю цю форму Папи Римського з тим головним убором. Не знаю, чи це спеціально він фотографувався, чи це вже йому змонтували, чи це взагалі який штучний інтелект. Якщо, звичайно, взагалі тут про якийсь інтелект може йти мова. Ну, це край якийсь, це в нього, якби те, що кажуть, що він в іншій реальності якійсь живе, це, мабуть, воно так і є. Бо людина от з нинішньої, з цієї от реальності, ну як би вона там не ставилася до папи, ну був у нас Галан, котрий писав «Я плюю на папу». Чи ще там, що, ну тут, ну, Галан радянський був публіцист, совєти сказали написати, написав. Трамп повів, хто там нашіптує такі штуки витворяти. Це то, от що Що це має означати? Що він, ну, те, що він казав, що він керує всім світом, це, ну, хто б сумнівався, так і є, хай буде так. Ну, правда, Китай, мабуть, не погодиться. Путін, он, мабуть, також думає, що всім світом керує. Таких вилупків неміряно, котрі думають, що вони вже Бога за бороду вхопили. Це ще якби хтось от так, ну ніби так для підколоти його, що це він лізе в святі, і в головні, і в святі, і в миротворці, і все на світі, ну, то це може, власне, і особа папа, мабуть, поєднати. Ну, оцю його мрію бути найголовнішим на землі, найсвятішим, всіх судити, всіма розпоряджатися. А якщо так подивитися відсторонено і не знати, хто це, то можна було б цілком прийнятний вигляд, як для папи у Трампа Дональда.